Доброго дня, я Оксана Щур, і я вітаю вас на нашому третьому відеозанятті, які стосуються ресурсів для HR. Сьогодні ми поговоримо з вами, де брати ресурси для впровадження змін. Ви знаєте, що зміни – це складний процес. І колись було таке китайське прислів'я, навіть не прислів'я, а прокляття, щоб ти жив в епоху перемін. Хто, як не ми, українці, добре знає, наскільки воно страшне. Зараз ми живемо в епоху змін. Змінюється все. Змінюється світ, змінюється наша країна, змінюються люди і зобов'язані змінюватись компанії. Коли змінюються компанії, то знову ж таки спускаємося вниз, змінюються люди, змінюються процеси, змінюються структури. І міняйся або помри. Це теж те, що зараз дуже актуально. Якщо компанія не змінюється, якщо вона хоче працювати за старими принципами, вона просто буде виштовхнута з ринку. Тому ми зобов'язані мінятися. І хто як не HR, це та персона, яка допомагає впроваджувати зміни. Та персона, яка допомагає впроваджувати зміни саме для людей. Тому що можна багато що написати, можна багато що придумати, але все це повинні виконувати люди. І тут входить в дію наш HR, тобто ми. Давайте в першу чергу подумаємо про таку річ. Є моменти, які ми можемо знову ж таки змінити, є моменти, які залишаються незмінні. І як би ми не намагалися, все одно буде так, а не інакше. Є певні закони, які потрібно знати, і єдине, що ми можемо, це грамотно ними управляти. Думаю, більшість з вас знає етапи, як сприймаються зміни, але давайте ми собі їх нагадаємо. Зміни дуже схожі, по суті, це ті самі етапи, як етапи переживання стресу, етапи переживання гострого горя. Зміна – це теж стрес. Отже, спочатку шок. Уявіть собі, що вам приходять і кажуть, з завтрашнього дня ми будемо переформовувати і переформатовувати абсолютно всі відділи. Ми міняємо організаційну структуру. Працівники не знають, що буде відбуватися. Невідомість, повне несприйняття і в першу чергу шок. Шок триває недовго. Далі ми починаємо заперечувати. Ні, це неможливо, так не буде, це директор пожартував, і ми розуміємо, що криза, але все одно все буде так, як було, все буде в нашому зручному просторі, все буде так, як ми звикли. Коли вони розуміють, що не все, все одно будуть зміни, і зміни мусять бути, тоді ми починаємо разом з вами так само гніватися. Гнів.
Цей гнів буває різним. Ви можете подивитися і згадати, як в вашому колективі починають формуватися різні групування, починають підписуватися вплоть до петицій, все, що хочеш. Люди виражають гнів, люди виражають свої емоції. Вони є безпорадними, вони бачать, що зміни незворотні, і вони починають гніватися. Тоді, коли гнів не допомагає, тому що керівник чітко зрозумів і дав зрозуміти іншим, що зміни відбудуться, компанія буде реформуватись, тому що в такому вигляді, в якому вона є зараз, вона існувати не може. Працівники що починають робити? Вони починають включати таких свої єврейські коріння і починають торгуватися. Торг. А давайте ми зробимо реорганізацію, але так зробимо, щоб нічого не зробити. Ми починаємо ходити до керівників, давати свої пропозиції. Часто в той момент вони ще абсолютно неконструктивні. Всі пропозиції пов'язані з тим, як би так зробити, щоб нічого не було, нічого не мінятися, якби показати видимість змін, але саму зміну не зробити. Коли торг не працює, тому що, знову ж таки, керівництво, воно не хоче чути, воно знає свої цілі, знає свою стратегію, в більшості працівників починається депресія. Ми викинули дуже багато енергії тут і спустилися до дна океану. Так? Тобто я ще інколи собі це так асоціюю з таким собі океанчиком. І в якийсь момент нас булькають в воду, плавати ми не вміємо. І всі ці процеси – це момент нашого того, як ми тонемо. Витрачаємо багато ресурсів, багато енергії, багато сили і тонемо на дно. Мені подобається гарна фраза, якщо я не помиляюся, сказала Хакамада. Для того, щоб відштовхнутися, треба впасти на дно. Там точно є звідки відштовхуватися. Отож, ми падаємо на дно, падаємо в нашу депресію, всі працівники ходять з опущеними головами, вони в очікуванні невідомого, вони розуміють, що вже нічого не може змінитися, ну, тобто нічого не поміняється в плані і все буде так, як сказали. І тут починаються перші конструктивні кроки. Це перевірка. Відділ реформували, для прикладу, нових керівників назначили, і люди починають перші дні пробувати жити по-новому. Пробувати, а як в тій системі. Вийшли, вроді так нічого, вроді працює, вроді все чудово, але ж все одно в голові там назад вернулися. Знову вийшли, а тут навіть краще, ніж було. І вроді простору більше, і варіантів, і можливостей більше, і виявляється, ще до тих всіх реорганізацій додали цікаві програми, ми можемо розвиватися, ми можемо рости кар'єрно. Вони починають бачити переваги. Отут ми бачимо тільки мінуси. Тут ми починаємо бачити плюси. Побачили один плюс, побачили другий плюс, третій. І на якийсь етап ми розуміємо, що це круто, і ми приймаємо зміни і рухаємося вверх. І тут йде повне прийняття.
Ця схема є в будь-якому випадку. Вона може проживатися за один день людиною, якщо зміна є невеличкою. Вона може проживатися за один рік, якщо зміни є глобальні. Все дуже залежить від самої зміни. Тому це треба прийняти як факт. І коли ми бачимо всі ці стадії, не лякатися, знову ж таки, не входити в стрес, в емоції, а просто розуміти, що все відбувається так, як має відбуватися. Тепер, як ми можемо цей процес не змінити, а полегшити? Давайте згадуємо знову ж таки наші улюблені чотири сфери. Тіло. Це про фізичні властивості. Фізичний світ можна так назвати. Розум. Це наша логіка. Далі у нас є душа. І це в нас наша креативність, наші емоції. Часто це стосунки. І дух. Це є сенс. Ради чого? Моє святе переконання в тому, що для того, щоб зміни відбувалися легко, люди мають бути готові до змін. Як ми можемо підготувати людей до змін? За цією схемою дуже просто. Коли ми розуміємо, що от-от-от-от скоро буде реорганізація, ми на фізичному рівні маємо продумати абсолютно все, що буде відбуватися. Якщо ми розформовуємо відділ, то де буде кожна з тих людей, яка зараз там знаходиться, сидіти фізично? Який буде його стілець? Чи буде з ним той самий стіл? Чи буде він в цій кімнаті, чи в іншій? Чим він буде тепер займатися? Його посадова інструкція, все, що залежить, все, що стосується матеріального, фізичного світу. Продумати, і мало того, не продумати, а тобто на етапі до зміни все показати і розказати. Тоді фізичний рівень буде закритим, і людині буде спокійніше. Розум. Перед тим, як щось міняти, особливо якщо ми будемо міняти функціонал, навчіть людей. Навіть якщо нам здається, що ми підняли кар'єрну людину, з звичайного менеджера зробили керівника. Класно. Але чи вміє цей менеджер бути керівником? Часто вбити хорошого менеджера можна, зробивши його керівником. Тому що продавати і управляти – це абсолютно дві різні функції. Тому якщо в нас є певні зміни, нам потрібно його спочатку навчити. На рівні розуму він має знати і розуміти, і бути компетентним, професійним. Далі душа. Не починайте змін, якщо, звичайно, це можливо, поки у вас немає лояльності.
До компанії. Так? Поки у вас немає командного духу. Якщо ви розумієте, що ці показники у вас хороші, зміни можна впроваджувати. Люди будуть триматися одне за одного і будуть витягувати одне одного. І зміни прийдуть легше. Ну і дух. Просте питання, ради чого всі ці зміни? Перш ніж щось впроваджувати, поясніть людям, ради чого. А то часто як? Керівник придумав, він може і правильно, і добре придумав, тому що ми говорили про те, що мінятися потрібно, але не пояснив іншим. Він вважає, що а на що? А ми люди соціальні, ми люди прагнемо сенсу, і нам важливо знати, для чого відбувається ця зміна. І інколи, просто усвідомивши це, ми з радістю йдемо на зміну. А інколи і навпаки, коли нам нічого не сказали, ми починаємо зміні опиратися, бо ми не знаємо ради чого. Тому поясніть людям ради чого. Тепер уявимо ситуацію, що зміни відбулися, а підготовки не було. Які ризики? Це теж важливо розуміти і знати. На рівні тіла. Якщо ми не підготували фізичний сегмент, буде хаос. Хаос на рівні фізики. Ніхто не буде знати, де його стілець, всі все погубляться. І добре, якщо погубляться стільці чи якісь там, я не знаю, ручки, папірчики, якщо погубляться документи. А якщо погубляться якісь важливі дані в комп'ютерах чи тому подібне. Це, ну, навіть звичайний переїзд – це вже зміна. Якщо його не підготувати, то буде хаос, в який можна дуже багато чого втратити. Тому обов'язково потрібно працювати з тим ризиком. Розум. Якщо люди не будуть знати, що і для чого, ми отримаємо непрофесійність. Тобто, хотіли як добре, а вийшло як завжди. Не можна цього допускати. Душа. Часто, якщо немає лояльності, командного духу і душа, оцей сегмент, він не забезпечений, то ми маємо звільнення. Найтаким яскравішим ризиком це звільнення. Сенс. Теж звільнення. Люди не розуміють, ради чого все це відбувається. Або тихий саботаж. Тобто я роблю цю роботу, я працюю, але не відчіпного, для галочки. Чи дасть це вам ефективність, я не думаю. Тому, перш ніж впроваджувати будь-які зміни, давайте будемо робити це мудро. Давайте підготуємо нашу компанію і наших людей по цих 4 пунктах. І зміни прийдуть легко і з радістю. Дякую вам за увагу.